Бійці Сходу не залишились цьогоріч без коляди. До них з Прикарпаття вирушив фронтовий вертеп.
Ми йдем довго здаля, щоб звістити таємницю, народилося маля не в палацах, не в світлиці.
Такими словами цей фронтовий вертеп вітає бійців, які замість гучних новорічно-різдвяних святкувань зберігають спокій країни. Та перш ніж вирушити на схід, сценарій традиційного вертепу переробили на новий лад. Тож замість біблійного персонажу Ірода тут грає Путін, який пішов у змову з чортом і вирішив заволодіти Україною.
Хочеш бомби? Хочеш вирізання всіх немовлят? Хочеш мов Новоросію? Все тобі дам.
Буде зроблено, все, точка.
Роль Путіна у цьому театралізованому дійстві виконує місцевий студент Андрій. Зізнається, ця роль дається йому нелегко.
Коли вже у цій масці, трошки страшно, бо тому що сам погляд людей, саме сприйняття їхнє дуже буде негативне, бо тому що це людина, яка є досить погана.
Утім, як і традиційний вертеп, ця сучасна різдвяна феєрія завершується перемогою добра над злом. Саме це, кажуть організатори, мають завжди пам'ятати наші солдати.
Я ні одного дня не була на Майдані, і мені було настільки прикро, що я не можу нічого зробити цій державі. Ну там кинув сто гривень, ну звідки я знаю, куди вони підуть. А так, ті ж самі, ти знаєш, воно щось, щось та й дасть.
На схід фронтовий вертеп вирушив не з порожніми руками. Із собою прихопили солодощі та іншу провізію, яку вже наколядували у Івано-Франківську.